Загроза Китайської Народної Республіки, вона є просто очевидна. Да? Хто б там що не говорив, там скільки, які б ці слова, ці комуняки китайські не говорили про те, що, мовляв, вони там прибічники міжнародного права, да, тобто по справах їх пізнаєте їх, як сказано в Писанні, а китайські справи вони зрозумілі. Да, наприклад, зараз вони підтримують Російську Федерацію, хто б там що не казав, і це не настільки відверто, да, як вони ніби могло би бути, але воно є. І так само, а в Азійсько-Тихоокеанському регіоні це ще набагато більш відверто відбувається. У Китайської Народної Республіки немає нормальних відносин з жодною з країн в цих от південних морях. Тобто вони одночасно конфліктують з В'єтнамом, вони одночасно конфліктують з Філіппінами, навіть Філіппінами, які достатньо далеко, да, тобто за острови, з Південною Кореєю, м'яко кажучи, теж не все однозначно. Японія, насправді, там в перспективі теж все. Ну і тут можна перераховувати, тут з Австралія сприймає. Тому ось ці регіональні союзи, які існували, які, да, там можуть бути, вони набуватимуть от саме в Азійсько-Тихоокеанському регіоні, вони нового звучання. Щодо Тюркського союзу, наприклад, як Туреччина, де Туреччина головна і інші турецькі країни, я думаю, що насправді це дещо перебільшення, бо насправді все ж таки ми вже бачили, що ну, от з Азербайджаном так, ми вже бачимо, да, там є, хоча я б теж не перебільшував, да, Азербайджані, да, мене так сталося, що я в 2003, 2004, 2007 році там часто в Азербайджані бував, для азербайджанців на такому ментальному рівні завжди орієнтація на Туреччину, вони от дивилися на Іран і дивилися на Туреччину. Да, і в Ірані, до речі, теж там.
Ну, в Ірані чверть Ірану – це азербайджанці.
Да, якраз от в цьому контексті, але вони все рівно, от ми хочемо, як от в Туреччині, да, воно ніби по-європейськи, але вроді так по-своєму.
Треба не забувати.